Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено не мобілізації, хоча сьогодні були внесені зміни про мобілізацію в закони, там про утримання, про догляд. Ну, я думаю, що з понеділка, тому що, знаєте, коментувати просто з коментарів тих осіб, які ніби щось знають, ну, це дуже важко. Тому я вирішив все ж таки розповісти, що стосується обмежень в операціях, які ніби готує Національний банк, і те, що було повідомлено ще вчора, вірніше навіть позавчора, що зі вчорашнього дня Національний банк веде якісь обмеження по рахункам і платежам між фізичними особами 100 тисяч гривень на місяць і навіть там по кількості операцій. Ну, я вважаю, що фактично це диверсія. Тому що, знаєте, в будь-якій економіці завжди підтримують внутрішнє споживання, внутрішні платежі, а у нас якось таке враження, що якісь диверсанти бачать, що війна, економіка в занепаді, давайте ми її ще будемо добивати. Добивати максимально. Оці ввести обмеження по 100 тисяч гривень на місяць, це, я так розумію, вони хочуть взагалі контролювати всі платежі українців. Чи це може бути, знову ж таки, незрозуміло, це з одного рахунку 100 тисяч гривень на місяць, чи це буде з одного банку 100 тисяч гривень на місяць. І що це дасть, взагалі не зовсім зрозуміло. Оця вся історія, яку намагаються зробити, тільки ускладнити, знову ж таки, ведення бізнесу. Якщо ви вважаєте, що хтось ухиляється від сплати податків, будь ласка, працюйте з цим. Но я не думаю, що ті 100 тисяч гривень на місяць, вони щось принципово комусь дадуть. Вони навпаки підтримують економіку, підтримують життя, а так всі підуть в нал, взагалі нічого не буде, буде чистий кеш. Тому я вважаю, що насправді, і це вже показово, що Національний банк 15 серпня не ввів ці обмеження в 100 тисяч гривень, тим більше вони там зазначали, що вони окремо там виведуть якийсь реєстр волонтерів, які допомагають. Ну а скільки осіб не реєструються волонтерами, скільки осіб просто купують за свої гроші, допомагають, перераховують. Це мільйони осіб. І всіх вносити в якийсь реєстр волонтерів, ну, я ж говорю, це просто якась диверсія по відношенню до українців ще й під час війни. Диверсія по відношенню до національної економіки. І я вважаю, що якщо там якісь у нас правоохоронні органи, вони, думаю, дивляться ці відео, може вони якось вплинуть за ці вихідні і не дадуть, повідомлять все ж таки керівництво країни, що не можна вводити от такі обмеження. Вони нанесуть дуже велику економічну шкоду громадянам України і нанесуть дуже велику шкоду безпосередньо економіці України, підштовхнувши її в черговий раз у тінь, і з тіні виходити дуже довго. Штовхнути тут дуже швидко, оці зробити обмеження в 100 тисяч гривень, які, знову ж таки, представник Національного банку, заступник голови Національного банку Дмитро Олійник розповів про всі ці історії. Ну, Не знаю, навіщо це робиться, не знаю, хто це робить, хто за цим всім стоїть. І, звичайно, дуже сумно дивитися, що насправді ми багата, велика країна, і з нами таке роблять. Цього не повинно бути. І я закликаю керівництво Національного банку не вводити ці обмеження, тому що вони призведуть до втрати економіки. Тут не треба бути великим економістом, не треба бути великим фінансистом і фахівцем. А от ці 100 тисяч гривень, які ви хочете обмежити, вони дійсно вдарять по економіці. Треба давати робочі місця, створювати привабливу економіку, щоб люди працювали, реєструвалися підприємцями і сплачували податки, а не постійно намагатись влізти людям в карман, збільшити податки і максимально обмежити будь-який бізнес і будь-який вільний ринок в Україні. Цього не повинно бути. Тому перегляньте, будь ласка, от свої ініціативи, безглузді ініціативи. А ті, хто вийшов з цими ініціативами, я вважаю, що їх не можна на десятки років підпускати взагалі до державного управління і до фінансового сектору взагалі, не тільки в приватному, але і в частному секторі, та, вірніше, не тільки в приватному, але не тільки в державному, але і в приватному секторі також не можна їх допускати до безпосередньо керівництва. І я вважаю, що це потрібно все ж таки зробити якомога швидше. Є ще у нас вихідні, і не допустити оці введення цих обмежень. Поки на цьому все. Таке коротке відео в п'ятницю. А з понеділка буду знову ж таки вам розповідати. Вийдуть, я сподіваюся, ці зміни до постанови Кабміну Нацбанку, верніше, постанови Кабміну, що стосується мобілізації. Там розповідали у нас там і оце утримання, і строки розгляду, і вводять окремо там автоматичні там повістки якісь там, і багато чого іншого, що стосується автоматичної постановки на облік там до 25 років. Ну, подивимось, що вони напишуть, тому що розповіли вони одне, а там будемо дивитися, що буде далі. Ну, а поки я дуже сподіваюся, що ті, хто подивляться це відео, воно може там десь потрапить на очі і не допустять от введення цих обмежень і платежів. Поки на цьому все. Підписуйтесь, поширюйте це відео, буду вам дуже вдячний. Ставте вподобайки і допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти і допомагайте один одному. Не треба один з одним воювати, треба допомагати. Разом ми переможемо. Віримо в Україну, віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!